14 травня у Золочівській ЗОШ І-ІІІ ступенів номер 3 відбулося родинне свято «У колі дружньої сім'ї». Метою свята було згуртувати шкільну родину, розкрити творчі потенціали учнів, ознайомити глядачів із талановитими творчими родинами школи.
Дорога наша шкільна, велика, дружна родина. Сьогодні ми раді бачити усіх вас у нас на такому великому, гарному, такому родинному святі. А розпочати свято хочеться, звичайно, якимись такими хорошими, теплими словами. Родина – це таке маленьке слово, а скільки в ньому сенсу, доброти. Це мами перша колискова, це батьків прояв теплоти. Це все. Що може бути краще за рідних і дорогих тобі людей? Не покидайте їх ні за що, бо це все рідне, це твоє. Родина – це не просто термін, який у словнику знайдеш. Родина – тихий серця шепіт, з яким ти по життю підеш. Нехай усе біжить, минає, та ти не будеш в самоті. Родина – щось насправді справжнє з того, що маєш у житті.
Ой, під горою, ой, під горою, під березою стояла дівчина, стояла дівчина, стояла дівчина, стояла дівчина своїм обозом. Дівчина моя, як собі моя, я собі паную, що собі паную, що собі паную, що собі паную, що сама грає.
Ой, за гаєм, гаєм, гаєм зелененьким, там орала дівчинонька воликом сивеньким, там орала дівчинонька воликом сивеньким. Орала, орала, не вміла орати, та й найняла козаченька на скрипочку грати, та й найняла козаченька на скрипочку грати. Козаченько грає, очками моргає, вража його мати знає, на що він моргає, вража його мати знає, на що він моргає.
Напиши мені листа, я читатиму всю ніч, загорни свої слова в той знайомий запах, чуєш, мамо, як ви там без мене, мамо, напиши. Чуєш, мамо, залиши усе, як було, залиши мою силу збережи.